Всім привіт, друзі! Це місто Пілзен. Я покажу, як проживають середньостатистичні чехи, які в них будиночки, коли вони живуть не в квартирах. От зараз я трішки зазніму вам будинок моїх знайомих. Такі вулички викладені плиткою. От. Така травичка. Такий будинок. Будинок на два входи і далі будинок, будинки сусідів. Ми зараз піднімемось наверх. Тут проводить, проводиться ремонт. Такий, мені подобається такий сірий колір. Це я. Пішли всередину. Значить, будинок в прикольному стилі. Всюди буде плитка. Це от перший вхід. В першому вході тут у нас виходить одна така кімната буде. Одна тут повністю проводиться ремонт. Так, це одна кімната, це буде інша кімната. Так, тут буде у нас ванна кімната. Все так по середньому. Великий е, двері. Відкриємо двері. Двері у нас роз... От зараз я відкрию. Двері розсунули, і тут така природа буде. Природа, тут сусіди. Сусіди і балкони. Балкон один, балкон два. От. Пішли ми зараз на гору і побачимо ще верхню кім... верхні кімнати. Це перша частина будинку. Цей будинок в середньому коштує п'ять мільйонів крон. п'ять мільйонів гривень або близько двісті - двісті п'ятдесят тисяч доларів. Так, це ми піднялись на верхній поверх. Тут ванна кімната теж. Вона вже вмонтована. Ну, ремонту ще треба багато якби робити. Тут інша кімната, друга, третя, тут четверта, тут п'ята. Пішли сюди на балкон. Балкон. Відкриваємо ручку. Тут деякі ще стройматеріали. Піднімаємо ноги і думаємо, що ми в Карпатах чи в австрійських Альпах. От, ліс.
І дуже гарно. Там пані чешка вийшла. Хвилюється. Іде вона на роботу. Для нас цей будинок дійсно великий. Схожий, ну, мені схожий він на американський. Але, в принципі, тут у всіх такі будинки ви можете подивитись. От з цієї сторони і з цієї сторони просто інша, інший дизайн. І тут така сама і другий балкон, вихід з іншої кімнати. Так, Рехау, вікна, між іншим, другі, не такі, як у нас. Тут фірма Рехау, але вони тут інші позначки А плюс. Це виходить А плюс. Збереження енергії, мабуть, отак. Пішли вниз по ступеньках. Вікно. Все, правда, буде робитись. Ще тут багато дуже роботи у людей, але є можливості, якби коли ви працюєте на роботі стабільній, то є можливість і будувати собі будинок. В цьому немає великих складнощів. Відкриваємо, виходимо, закриємо на ключ, щоб ніхто сюди не зайшов. Хоп. От такі будиночки ще раз показую. Тут, звісно, всі їздять на машинах. Ялинки вже у людей в дворі стоять. Класні машини. Будинок сусіда. Входимо в двері. Це вже друга частина будинку. Тут теж газончик, травичка. З цієї сторони закрито. От такі історії, друзі. А?